Рятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях, що не.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що ця лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад. І прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.